Фармадол таблетки від головного болю.
Це я 18 років тому на ганку рідного ліцею в Житомирі. Йду у третій клас.
А ось такий вигляд мій рідний 25-й ліцей має зараз. Ще в березні 22-го року сюди влучила російська ракета.
Сьогодні, через більш ніж півтора роки з того моменту, до мене звернулися батьки та вчителі, адже хвилюються за долю закладу. Ірина – мама двох доньок, які до повномасштабного вторгнення навчались у цих стінах. Жінка каже, буквально з перших днів після того, як Росія зруйнувала ліцей, міська влада чи не щодня обіцяла – заклад обов'язково відбудують.
Тому що наш ліцей знаходиться в самому центрі міста, він функціонував, ну і в принципі функціонує як ліцей наразі більше 100 років. Це ліцей, який є одним з найсильніших.
Однак поки слова влади лишаються лише словами. На місці ліцею, каже Ірина, ще навіть розвалини не всі розібрали.
Ми дізналися, що стартує програма «Прозоро» на тендер про демонтаж будівлі нашого ліцею.
А також з'явилось рішення про списання будівлі з балансу міста, розказує батько трьох дітей, які теж навчаються у 25-му ліцеї Сурен Геворгян.
Демонтаж і списання – це фактично цей ліцей не буде існувати далі, і тут може бути все, що завгодно.
Тим паче територія в самісінькому центрі міста – ласий шматок. Тож, коли батьки почали розбиратися в документах, знайшли чимало дивних неточностей, які лише зміцнили побоювання.
Існує взагалі два експертних висновка. Відповідно до цього висновку, першого висновку, ця будівля має бути відновлена. Але міська рада нам надала другий висновок і другу редакцію першого висновка. Якщо в першій редакції встановлено, що має бути відновлено, то в другій редакції при тому ж технічному стані зазначено, що має бути демонтовано. Це дуже дивно.
Батьки переконані, якщо будівлю демонтують та спишуть, рішення про її відновлення може й не бути.
Для мене проста процедура. Демонтаж, списання будинку, зміна цільового призначення земельної ділянки і все. Я просто не розумію, як це можна таке рішення прийняти.
Батьки учнів неодноразово звертались до влади за роз'ясненнями. Кажуть, конкретики так і не почули. Тому подали позов до суду, аби попереднє рішення було скасоване.
В нас бувають такі ситуації в нашій країні, коли влада анонсує одне, потім там руйнується щось, росте кропива декілька років, і потім будується щось зовсім інше.
Тож що буде з єдиним зруйнованим навчальним закладом у місті? Чи планує влада дійсно його відбудовувати? Та чому ухвалили рішення про демонтаж та списання? З цими питаннями я приїхала до мера Житомира Сергія Сухомлина.
Щоб відновити ті стіни школи, яка була побудована ще в Радянському Союзі, це точно не задача номер один.
Тому влада розробляла концепцію нового сучасного навчального закладу з більшою територією.
На Новому бульварі поруч знаходиться обласна бібліотека. І цю обласну бібліотеку ми також включили в проект для того, щоб побудувати абсолютно новий сучасний простір.
Тож міськрада займалася розширенням території, розробкою нової концепції закладу та документацією. А от про те, що на місці ліцею буде інша будівля, мова не йшла. Також пан Сухомлин пояснює, навіщо потрібне рішення про демонтаж та списання будівлі з балансу.
Коли проводиться демонтаж, в нього з балансу це здання списується, бо списуються будівельні матеріали, які при демонтажу виймаються, фундаменти, в нього списуються. Все, і відбувається нове будівництво на цьому місці, все.
Також, каже пан Сергій, весь цей час влада шукала нових спонсорів. І врешті.
В кінці вересня буде форум в Лісабоні, присвячений саме відновленню України, на який Міністерство освіти буде вже конкретно підписувати угоду. Попередня угода в нас підписана.
І якщо у вересні Міністерство освіти Португалії остаточно згодиться фінансувати відбудову, вже до кінця 25-го року на місці руїн буде абсолютно новий сучасний заклад. Принаймні так нам обіцяє міський голова. Однак батькам до нашого інтерв'ю про це не повідомили. Та й рішення про відбудову ліцею влада досі ще остаточно не ухвалила. А це найбільше хвилює батьків. Ми обов'язково слідкуватимемо за розвитком справи. Адже учні ліцею мріють знову зустрічати перший дзвоник та танцювати випускний вальс не на руїнах, а вже у новому, але такому ж рідному ліцеї.